Доброго дня, шановні друзі. Даний поточний тиждень е, насправді увійде в історію діяльності Верховної Ради, оскільки у цьому липні дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада впродовж тижня прийняла надважливі е, законопроекти, що стосуються е, довкілля. Це і законопроект в першому читанні про оцінку впливу на довкілля, і про стратегічну екологічну оцінку. Сьогодні, чотирнадцятого липня, ми ратифікували Паризьку угоду щодо зміни клімату і також прийняли вже в цілому надважливий законопроект, що стосується Чорнобильської зони відчуження і може її змінити із зони відчуження у зону відновлення. Натомість ми хочемо, щоб не тільки Верховна Рада показувала свою екологічність, а й виконавча влада. І, власне, минулого тижня я звернувся до Міністерства освіти України, до Лілії Гриневич з тим, щоб Міністерство освіти зробило обов'язковим в своїх навчальних планах безперервну екологічну освіту або освіту для сталого розвитку. Таким чином, щоб ми вже готували наші майбутні покоління, наших дітей, нашу молодь до, до ощадливого відношення до природи. Зараз е, така діяльність, вона є факультативною. Завдяки міжнародним програмам є напрацьовані навчально-методичні матеріали. Але факультативний підхід е, до даного е, навчального курсу, він залежить від прогресивності керівника школи чи вчителів, викладачів, і це не є, на превеликий жаль, масовим явищем. Діти можуть і повинні запроваджувати системи роздільного збору сміття уже в школах, збирати макулатуру, пластик. Вони можуть і повинні впливати на своїх батьків, щоб вони не створювали стихійних сміттєзвалищ і ощадливо дбали про природу. Ми направили відповідне депутатське звернення до Міністерства освіти та науки. Ми чекаємо від них відповідь. Натомість я хочу передати слово до представників фонду Богдана Гаврилишина, власне, до молоді, які, я сподіваюся, виступлять на підтримку і додадуть ще до моїх тез. Дякую.
Роман Мельник, фонд Богдана Гаврилишина, програма «Молодь змінить Україну». Хочу згадати про те, що ми робимо. Наш фонд займається тим, що відправляє активну професійну молодь України на один тиждень за кордон для того, щоб вона вивчала, як працюють ефективні європейські країни, дізнатися рецепти успіху у екологічній, перш за все, політичній, соціальній та економічній сферах і застосувати ці знання, адаптувавши їх в Україні. Наша програма існує чотири роки, і вже цього року кількість учасників зросла до п'ятисот, і серед них є великий пул екологічних активістів, які відвідують ці країни і мають дуже багато накопичених знань і бажання це змінювати. Деякі ініціативи також стосуються як низові, вони стосуються шкіл.
Деякі стосуються законодавчих змін. І ось одна група, яка буквально минулого місяця повернулася з Норвегії, з країни, яка має дуже багато нафти, але в якій, в якій екологічна сфера найбільш захищена у Європі. І, до речі, це єдина країна, де люди у сімдесятих роках на відкритому референдумі виступили за те, щоб знизити рівень економічного розвитку, тобто власні доходи, на користь збереження довкілля. Це передова країна у цій сфері, і наша команда, яка їздила за сприяння фонду Богдана Гаврилишина, напрацювала моменти, має зв'язки з, з громадськими і державними установами Норвегії і готова почати процес з запровадження у школах обов'язкової безперервної екологічної освіти. Я передаю слово Вірі Порєвій, фінансовому координатору цієї групи, а також Павлу Сорокіну, координатору групи, які відвідували Норвегію і вам представлять своє бачення цієї сфери. Дякую.
Павло Сорокін, координатор групи, яка приймала участь в програмі в Норвегії. Наша команда складалася з експертів у сферах екології, торгівлі, енергетики, безпеки та агросфери. В ході нашої участі в цій програмі у нас було дуже багато зустрічей з норвезь... з представниками норвезької влади, з міністерствами. Однією з найбільш інформативних зустрічей для нас видалася саме зустріч з представниками Норвезько-української торгової палати. В ході зустрічі ми проговорили основні сфери співробітництва між Норвегією та Україною. Це є агросфера, це є сфера енергетики та сфера інформаційно-комунікаційних технологій. Також ми дуже добре дискутували з приводу двох проєктів, які будуть ініційовані та вже є ініційовані Норвезько-українською торговою палатою. Один з них це одна з них це програма Young Entrepreneurs, яка дає можливість молодим бізнесменам отримати досвід у вже досвідчених бізнесменів та підприємців, а також поглибити свої знання в своїх сферах за допомогою участі у практичних кейсах. Другою ініціативою даної торгової палати є організація масштабного бізнес-форуму, який відбудеться в вересні цього року. Також дуже цікаво видалася зустріч з директоратом водних ресурсів та енергетики. Цікаво було дізнатися, що більша частина енергетики Норвегії отримується саме з водних ресурсів завдяки розвинутій системі гідроелектростанцій. А, а також цікавим було те, що незважаючи на те, що Норвегія є однією з провідних нафтовидобувних країн, вони нафту не використовують в саме своїй сфері енергетики. Вони її експортують, а отримані кошти потім переводять у фонд майбутніх поколінь. Тобто так вже плануючи ефективне майбутнє для майбутніх поколінь своєї країни. Далі передаю слово своїй колезі Вірі Порєвій.
Дякую. Віра Порєва, фінансовий координатор групи Україна-Норвегія. Ну, перш за все, треба зазначити, що основний акцент у зустрічах, які було зроблено, це вивчення досвіду Норвегії в забезпеченні ефективної екологічної політики у всій країні. Було проведено ряд зустрічей на досить високому рівні, це і міністерства, і агенції, і громадські екологічні організації. Зокрема, було нами відвідано Міністерство нафти і енергетики, і надзвичайно цікавим було дізнатися деталі структури саме сектору видобування нафти, газу та вироблення енергетики, її акумулювання, зберігання, транспортування, продаж, саме ринкова система. Зокрема, варто відзначити, що в Норвегії відсутній регулятор в українському розумінні. Можливість є для громадянина обирати послуги від різних компаній, постачальників та за різними тарифами. Уся політика міністерства фактично орієнтована на кліматичну політику Норвегії і є невід'ємною складовою соціальної частини. Ми побачили, що кожне рішення приймається з думкою про майбутнє покоління. Як було зазначено керівницею одного з департаментів Міністерства Норвегії, нафтове родовище має бути розподілено на благо всього норвезького суспільства. Також нами було відвідано Міністерство юстиції, і одне з напрямків, один з напрямків, яких було мені дуже цікаво, це дізнатися відсоткову частину та склад злочинів в екологічній сфері. І тут є в Норвегії досить великі досягнення. На сьогоднішній день такі складають один відсоток. В складі Міністерства юстиції діє Норвезька національна агенція з розслідування та припинення економічних та екологічних злочинів. Під час цих відвідувань ми мали зустріч з прокурором та слідчими Департаменту розслідування екологічних злочинів. Обговорюючи тему екологічних злочинів, звертали увагу на важливість причинно-наслідкового зв'язку. На мою думку, що, наприклад, при реформуванні тої ж самої Державної екологічної інспекції є всі можливості врахувати методи і принципи доказів і доказування, і це значно покращить їхню роботу. Однозначно, думаю, і мої колеги так само долучаться до одного з меседжів представників агенції: немає різниці між будь-яким іншим злочином та злочином проти довкілля. Навіть незначні справи мають вагу, вони показують, що закон працює.
Також серед нас були так, такі експерти в сфері сільськогосподарської галузі. Звичайно, в Норвегії це невеликий відсоток, однак однією з основних цілей політики Міністерства сільського господарства і продовольства є захист ресурсної бази та розширення знань для подальшого ефективного використання. Варто зазначити, що Міністерство сільськогосподарського і продовольства також займається і лісовим господарством, тобто відповідає за впровадження лісової політики в Норвегії. Є, були такі моменти, коли обговорювали минулу співпрацю України і Норвегії, і було, на жаль, зазначено на невисокий рівень менеджменту та ініціативності з української сторони. Я впевнена, що українське нове покоління в майбутньому прийме всі можливі заходи для того, щоб покращити наші сторони. Ну і під кінець нашого офіційного візиту ми мали можливість зустрітися з найстарішою екологічною громадською організацією Norges Naturvernforbund. І це дало можливість дізнатися майже всі секрети проведення екологічної політики в Норвегії і дізнатися різницю між поглядами держави і громадськості на те, як проводиться політика, екологічна політика в Норвегії. Варто зазначити, що екологічні громадські організації близько на двадцять-двадцять п'ять відсотків фінансуються з державного бюджету. Під час зустрічі були розкриті теми щодо формування та реалізації лісової політики. І ми отримали відповіді і можливі е, шляхи до вирішення, як так сталося, що наші Карпати лисіють, а Норвегія мала, має смарагдові обрії. Дізнались про принципи та систему ведення водної політики, ситуацію з малими гідроелектростанціями, адже вони є важливим компонентом економіки. Звичайно, не оминули увагу і внесок Норвегії до кліматичної угоди, і безпосередньо пов'язаної з нею програмою Норвезької міжнародної кліматичної та лісової ініціативи. Це все можливо було для Норвегії стати однією з найзеленіших, найекологічніших країн в світі. Але цього б не сталося без освіти, без екологічної повсюдної просвіти, про що нам неодноразово було наголошено. Закінчуючи свій виступ, хочу згадати слова Тараса Шевченка: «Свого не цурайтесь і чужому научайтесь. Молодь змінить Україну».
Отже, ми тільки що побачили, як все відбувається в Норвегії. Ми побачили, яка в нас є, зокрема, молодь, яка набирається досвіду і готова це впроваджувати в Україні. Такої молоді в нас повинно бути більше. Ми почули, що в Норвегії газові родовища і нафтові родовища служать всьому народу. На превеликий жаль, на справі Онищенка, нещодавно нашого колеги народного депутата, ми побачили, кому слугують українські родовища корисних копалин. Щоб змінити це і щоб вже майбутнє покоління міняли нашу країну в іншу сторону, ми повинні запровадити в Україні безперервну екологічну освіту як обов'язковий компонент дошкільної та шкільної освіти. І ми звертаємося до Міністерства освіти та науки України. Зробіть це, тому що за лаштунками чиновники не, не, не хочуть цього робити. Вони говорять, що навчальні програми перевантажені і так далі. Я бачив ці навчальні матеріали по безперервній екологічній освіті. Вони прості і доступні для дітей, і їх потрібно запровадити на обов'язковій основі. Дякую.
Дякую.